Виконуємо номер чотири крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка тринадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума довжин двох сторін ромба дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр ромба. Приступаємо до виконання. Оскільки ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, то знайдемо одну кожну сторону ромба. Для цього сума довжин двох сторін шістнадцять, шістнадцять поділимо на два. Отримаємо вісім сантиметрів, це кожна сторона ромба. Ну, а тепер знайдемо периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Тому вісім множимо на чотири, маємо тридцять два сантиметри. Периметр. Записуємо відповідь тридцять два сантиметри. Номер чотири.